Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зеленського в США попередили, Залужний недоторканий, втім це не завадило Єрмаку через підконтрольне ДБР влаштувати цирк із так званим допитом по здачі півдня. Справу вже нібито навіть назвали «Справа Залужного». Мирослав Логійко в той же час пише: «Хочу поділитися з вами новими методичками Офісу президента, які роздали позитивним. Перше, Зеленський не зрадник і не винуватий у здачі Путіну вагнерівців через злив фінальної стадії операції. Хоч є відео з його зізнанням, бо увага, Вагнергейт це була типу обманка Росії, яка знала про це все з самого початку, але робила вигляд, що не знає, щоб ми арештували вагнерівців. І у Путіна був привід увійти в Україну у 2020-му. На зауваження, що операцію санкціонував ще Порошенко і вона проводилась розвідками США, Туреччини та України, вони відповідають, це операція Путіна і Порошенка, бо першими про неї написали в російському МК, знову забуваючи, що визнавали вже це після дзвінка Зеленського Лукашенко. Також на зауваження, що війська не підтягуються за дні і навіть тижні. Для цього потрібні місяці і роки, а Путін почав підтягування війська тільки у 2021-му. Чомусь відповісти не можуть. І те, що провокував Майдан саме Зеленський малюванням липових справ за Томос, за наказ про контрнаступ на Донбасі та інших, на Порошенка вони також забувають, як і не пам'ятають, що звинувачення Зеленським Ахметова у організації Майдану та перевороті так і залишились словами без порушення карних справ і мінімальних доказів від самого Зеленського. Друга здача півдня, Херсону, майже Миколаєва, Мелітополя, Бердянська, Маріуполя і інших міст, які були окуповані, це не провина Зеленського і його саботажу підготовки, а геніальний план Залужного. І навіть посилання на статтю, де Залужний каже, що не розповідав Офісу президента і Зеленському про плани і підготовку, бо боявся зрадників в оточенні президента. Вони відповідають, Залужний не розказував, бо тоді б Зеленський. А на питання тоді, чому слуги Зеленського більшістю заблокували виділення додаткових 50 мільярдів гривень для ЗСУ і ТРО, мовчать. Що хочу сказати, йде масована інформаційна атака на опозицію саме за те, що вона пам'ятає дійсний стан справ і дії влади. Йде масована кампанія по переписуванню минулого, прямо як у 1984 Оруела. Міністерство правди не за горами. Тримаємося, я мав свої дані про це, а позавчора побачив ще й Шарпа. Йдеться про певні ультиматуми українській владі від президента Байдена. Ще задовго до початку масованого вторгнення Байден наполягав на вичищенні з влади в Україні рашистських кротів. Насправді цій історії щонайменше 1,5 роки. Пригадуєте, як під час візиту в Лондон Зеленського запросили в Мі-6, куди відмовилися пропускати Єрмака. Зустріч заледве відбулася, бо йти без свого поводиря той відмовлявся. Але, схоже, Єрмака самого заінтригувало, що можуть про нього, а це було очевидно сказати в розвідці. У вірності собі Зеленського він навіть не сумнівався. Коли реакції на інформацію про кротів у найближчому оточенні не відбулося, британці злили повідомлення про суть того візиту, пише Тарас Чорновіл. З того, що доводилося чути мені в дипломатичному середовищі, я мав стосунок до цієї сфери. Байден через своїх посланців понад рік тому почав попереджати Зеленського про невідворотність вторгнення і пропонував Дуже серйозну збройну підтримку, обсяг якої міг би й відвернути Путіна від агресивних намірів. Але була вимога позбутися рашистських агентів. І ніби Зеленський з двох варіантів обрав Єрмака та все колаборантське оточення. Тому обсяги збройної підтримки до початку війни відповідали рівню підготовки до партизанських дій. До самого дня 24 лютого у Зеленського була ця дилема: підтримка Заходу чи Єрмак. Він весь час обирав Єрмака, який і переконував його, що ніякої війни не буде. Але Єрмак уже встиг порушити обидві заборони, коли йому було потрібно пересварити Україну із союзниками, а особливо з НАТО. Він спершу задіював персонально Зеленського, а останнім часом нагадав уже й Кулебі. Хто його на посаду поставив, це було занадто явно, з армією ще гірше. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.